Вирішували нагальні питання за одним столом. Державна податкова служба у Хмельницькій області провела зустріч із представниками місцевого бізнесу. Посадовці та фахівці Д П С розповіли детально про серпневі законодавчі зміни для ФОПів та почули думки з цього приводу безпосередньо від самих підприємців.
По-перше, працювати командно, і по-друге, ту ситуацію, яка сьогодні є в області, налагодити таким чином, щоб все працювало і все літало, знаєте, кажуть, в один клік. Що ми сьогодні зробили глобально для бізнесу податкового? Всі заходи, які ми вживаємо, по-перше, насамперед, болючі питання, точно знаю, стягнення податкового боргу.
За словами голови регіональної ради підприємців Наталії Белякової, сорок сім відсотків підприємців причиною своїх невдач вважають падіння внутрішнього попиту та відсутність фінансів. І лише двадцять шість відсотків скаржаться на неповернення П Д В й інших податків.
В основному бізнес позитивно дивиться, розуміючи те, що країна знаходиться в стані війни і потрібно податки сплачувати, потрібно працювати, потрібно забезпечувати Збройні Сили України, тому що якщо не буде в нас сплати податків, не буде нічого.
Підприємці розуміють, для підтримки економіки країни сплата податків є базовою потребою.
Україна бути, має бути такою, як Чехія, Словаччина, там будь-яка держава, де ніхто не думає, чи Польща, що можна не сплатити чогось. Ну а що стосується вимог податкової служби, вона в світі і закони, і податкові служби, вони, в принципі, однакові. Їх задача робити свою роботу, і ми не можемо думати, що вони весь час будуть займатися нашими пільгами.
Податківці наголосили, завжди відкриті до діалогу і готові йти на зустріч чесному бізнесу. У свою чергу підприємці попросили більше приділяти уваги роз'ясненням законодавчих новацій.
Р Р О про Р Р О. Єдине прохання, е, бо вчора піднімав питання, щоб воно м'яко переходило, щоб не було тиску. Розмістити роз'яснення, що воно.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.